Дублюючий склад Ужгородської Говерли уже тиждень тренується на першому етапі зимових зборів, відновлюючи оптимальні фізичні кондиції. Футболісти U двадцять один виконують бігові вправи, займаються аеробікою, відвідують тренажерний зал і проводять товариські спаринги. Уже завтра підопічні Володимира Васютика мірятимуться силами із командою Великого Березного. У молодіжці Говерли двадцять один гравець, з-поміж яких чотири новобранці. Відповідно, Бабич, Сільваші, Чедрик та Огар.
Зараз грали двосторонку. І команди порівну поділились, досить непогані команді гравці, мені дуже сподобалось.
Сборы мы хорошо начали сборы. По, каждый день по два тренировки. Первый с мячом, а второй бег. Хватит, ну, доста серьезно.
Збори в Ужгородському районі триватимуть ще тиждень. Далі дводенна перерва і гайда в ЧОП. У прикордонному містечку підопічні Володимира Васютика працюватимуть над тактичною підготовкою.
Смотря на всю молодежь, у нас тепер набрали в дубль, я думаю, що, во-первых, дуже стараються і вижу, мають мастерство вже хлопчики в дублюючому составі, так що все їм дозволяє рости як футболістам, тому що дуже зависить, коли діти або спортсмени мають над чим тренуватися. Прекрасно на газон такий рівненький, і все можеш робити, все, і тренера теж довольні, тому що строїти можуть всі тренування, які думають, що. І я думаю, що із цих футболістів може вже буде, які проходять школу неплохую у нас, вони скоро будуть підпирати основний состав.